Hai, Diana! Trebuie să răstorni! douăzeci și cinci de secunde!
Не забудь, если что, про тесто сразу кидать.
Punct! Hai, Diana! douăzeci de secunde, bă, Diana! Răstoarnă! Diana, trebuie să răstorni! Hai, Diana!
Да, поїхали, поїхали.
Hai, Diana, trebuie să răstorni, Diana! Doi, doi, Diana! Doi, doi! Și acum! Pe burtă!
Давай, доця, кайфуємо. Бере свій захват. Нехай візьме за, за, да, да, тепер, тепер, давай, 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 плотно, плотно. Лікоть прижала до себе. Лікоть, лікоть. Добре, закручуй. Закручуй ножками, ножками плотніше. Ножками плотніше візьми. Впевненіше, доця, впевненіше треба, Соня. Крючки працюють, ножки, крючки. Ножки, крючки, забивай, забивай крючки. Забивай, забивай крючки. Добре. Треба на бік піти. Не давай, не давай, не давай. Да, на бік, на бік, отжимай ручками. Розшатуй ногами її, пробуй в ліву, праву сторону. Розшатувати, розшатувати треба. Мостити треба, доць. Треба мостити, Софія. Вставляй, вставляй, ручку знизу, ліва рука працює. Добре, во, да, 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 зігни ту ногу ще крючками допрацьовуй. Шукаємо, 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 шукаємо. Шукаємо. Бистро в ліву сторону пробуй. В ліву сторону пробуй свіп. Захват візьми, за пояс. Не давати, не давати.
On, on mat B there was no submission attempt, so no knockout.
Руки треба знизу. Не дай, не дай. І пішла мостом в другу сторону. Пробуй вправо, пробуй вліво. Пробуй вправо, пробуй вліво. Розшатувати. Добре, шукай, шукай. Шукай, шукай. Да, да, да. Пробуй під мишки руки забити. Руки під мишки і потім на бек піти. Руки під мишки, за кімоно хватай її. Руки під мишки. Не давай, мостани тепер. Ручку не давати. Тримай за кімоно її. Тримай за кімоно. Уходь на живот. Уходь на живот, уходь на живот. Да, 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 іще. Іще, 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 іще. Пробуй другу сторону бистро. В другу сторону. У другу сторону бистро. Давай, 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 розшатуй ще. Ще, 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 розшатуй. Софія, розшатуй, залишилося дві з половиною хвилини. Час ще є, треба свіпанути. Софія, треба свіпанути. Добре, ще шукай.
Забирай її рука, рукав і пробуй в сторону вийти кувирком. Забирай рукав. Не дати руку біля себе. Руку біля себе. Цепляй ногою, цепляй ногою. І ще ногою. Цепляй, цепляй, виходити треба. Не дати, не дати, цепляй ножкою, ножкою цепляй. Уходь на живот. На живот, Софія. На живот, і ще, ще, ще. У другу сторону пробуй. В другу сторону пробуй. Давай, піде. Ручку біля себе. Нагружай, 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 тримай захват. Ножки ширше постав. Добре, дві хвилини є. Перешагни лівою ногою її ножки. Лівою ногою. Візьми на сайд, на сайд, на сайд, на сайд. Бек. Давай, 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 давай. Піднімай таз, піднімай таз. Піднімай таз, піднімай на неї. Добре, добре, пробуй. Забирай трикутник. Трикутник, трикутник шукати. Трикутник шукати. Шукай, шукай. Да, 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 давай, давай. Давай, Сафроній, давай, Сафроній йому ти. Плотність, плотність, плотність. Тримати плотніше, плотніше. І пробуй сіпанути. І сіпанути треба. І сіпанути треба, Соня. Піди в другу сторону. Вставляй, розшатуй, да, розшатуй. За шийку заклади ножку. Лівою ногою. Одна хвилина залишилась. Одна хвилина. Права ручка знизу за ножку. Права рука за ножку і, на, і накрут... Вліво кувирком. Сіпуй вліво. Сіпуй вліво. Забери руку звідти свою. Свіпани, ножки в пол і мостиком виходь на праву сторону. Толкай в праву сторону. Давай мостом. Ножками в пол вприся. Да, да, да. І до кінця гард, до кінця гард. Забирай цю ручку правою рукою. Пробуй душити. Пробуй, пробуй, пробуй. Доставай. Да, раз. Доставай, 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 доставай. п'ятнадцять секунд. Попробуй зробити. Попробуй. Попробуй ще. Попробуй ще. До кінця не здавайся. Не здавай, не зупиняйся, не зупиняйся. Не зупиняйся ще, закладай ножкою. Молодець.
Mat B, please welcome. In red, Ali.